Розберемо ім'я Юлія за древньослов'янською буквицею. Буква Юнь. Юнь — це рух, не пов'язаний з основним потоком. Як впливає буквиця на ім'я? Людина не йде за толпою, так? Людина має свою точку зору, так? Рухається не з основним потоком людей. Такою людиною тяжко буде управляти. Так? Е, буква Л, Людіє, світ людей. Завжди, завжди буде стремитися до, до згуртування, завжди з людьми буде комфортніше. Буква Іже. Іже — це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. На, на людину дана буквиця буде впливати так, що людина працює з потоком і розуміє, що таке потік. Буква Я — це єнь. Єнь — це е, образна структура або пізнання чогось нового через образ. Так, це впливає на людину так, що людина вміє гарно малювати, так, може пізнавати цей світ через образність, так, через образотворче мистецтво. Так. Е, якщо вас кличуть просто е, Юля, так, то потік і робота з потоком у вас е, випадає з вашого, ну, з вашого імені. Так? У вас залишається тільки е, рух, не пов'язаний з основним потоком, любите світ людей і пізнаєте світ через образність. Якщо вас гукають Юлія, так, тоді до вас додається ще потік і робота з потоком. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.